Ціни вас, Боже, на все святе і Боже, дай Боже здоров'я вам, всім Божим людям, а особливо тим, хто має ім'я батька, тому що сьогодні свято особливо, День батька. В неділю п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у День батька починаємо флешмоб в Україні і в діаспорі. Батько наш Бандера, Україна мати.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Військовослужбовці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України вдячні юному поколінню за прославлення українських цінностей та підтримуємо їх. Ви – наше майбутнє. Сьогодні нам судилось стати учасниками новітньої історії України. Та ми вкотре довели, що готові захищати свою державу, кожен на своєму фронті, для нашої спільної перемоги. Слава Україні!
І віримо, що Бог поможе, що разом переможемо. Тож вітаю вас, я, Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська. Пропоную подивитись відео ті, яке вам підготував для совісних роздумів у цьому дні.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий Страх Олександр ділиться розумною аналітикою та хорошими думками. Далі мовою оригіналу автора.
Доброго дня, з вами Страх Олександр, військовий лікар. Розмовляємо, продовжуємо розмовляти про політику, про те, що ту владу, яка зараз є, біля керма треба міняти. Я виклав попереднє відео, пояснив, кого б я хотів би бачити. Було багато коментарів.
Наприклад, пропонують, люди кажуть, до влади повинні прийти націоналісти. А як визначити, хто націоналіст, а хто ні? У кого красивіша вишиванка? Чи в кого більш чиста українська мова? Чи може у нього прізвище якесь таке українське? До влади повинні прийти професіонали. Так ми це вже проходили. В кожній владі якісь професіонали, які дуже швидко, професійно утворюють схеми, які їх збагачують. До влади повинні прийти чесні люди, які люблять людей. А як визначити, хто кого любить, наскільки любить, як допомагає країні? По транзакціям, скільки він донатить на Зе Се У? Ви знаєте, я цю полеміку прикрив би одним буквально висловом. Ти наскільки ти націоналіст, наскільки ти любиш свою країну, наскільки ти любиш людей в цій країні, визначається одним буквально рухом, приходом в Т Ц К і зарахуванням в Збройні Сили України. З великою вирогідністю потім мати штурми посадок, розмінування, полон і багато-багато всього. Тільки ті, хто реально пішли на ризики, які втратили своє здоров'я, довели своїми діями, наскільки вони люблять цю країну і вірять в її майбутнє, бо людина, яка не вірить, вона б не пішла в армію. В це Зе Се У, яке, на жаль, в двадцять четвертому році вже перетворилось просто в паперову армію, де є вся солдафонщина і все-все-все, про що не дуже хочеться говорити. І вони туди пішли. Це люди з двома вищими освітами, які могли б гроші заробляти собі для сім'ї, які могли виїхати в будь-який момент. Знайти способи, це можливо, але вони пішли і захищали. І зробили все, Що від них залежало, щоб ця країна розквітла. Оце реальний доказ націоналізму, любові до людей і своїх намірів. Тому я ще раз підкреслюю, я вважаю, і мої однодумці теж вважають так, що до влади по максимуму повинні прийти військові. Звісно, будуть виключення, бо є дуже специфічні сфери, де серед військових просто може не знайтись людини. Але враховуючи, що у нас в армії воюють всі представники всіх спеціальностей, знайти можна буде. Звісно, що ми будемо їх перевіряти на адекватність, бо Пе Те Ес Ер ніхто не відміняв. На їх історію, можливо, вони до війни були в партії регіонів чи ще десь. І так далі. Це все буде. І поліграф буде. Все це буде. Не збираємось ми просто за критерієм військовий брати всіх підряд. Але це бажаний, дуже бажаний критерій, який треба використовувати. Коли людина взяла, підняла свою сраку і пішла на ці ризики. Знаєте, як ми називаємо зараз Зе Се У на третьому році війни? Тюрма. Тюрма. Що не так? Так і є. І ми цю лямку тягнемо. Ми через себе переступили. Тому, ще раз підкреслюю, це є реальний доказ любові до своєї країни і до, і до кожного українця. Я вже не кажу за каліцтво, важкі поранення чи втрата життя. На жаль, ті, хто втратили життя, не зможуть приймати участі в політичних процесах. На жаль, таких багато. Дякую вам за увагу. Хочу, щоб ви зрозуміли посил, як кажуть, меседж до вас, кого треба обирати, що є головним критерієм. Дякую за увагу. Разом до перемоги, все тільки починається. Це що виходить? Що хлопці вгризаються просто в кожний сантиметр нашої української землі, щоб не віддати її ворогу. Гинуть сотнями тисяч. Воюють хто три роки, хто вже одинадцятий рік. А тим часом влада Будує якісь фортифікаційні споруди між Херсонською і Миколаївською області за якісь мільярди. Будують якісь школи там, де вони нікому не потрібні. Мантії суддям. В Миколаєві он розмітку роблять по всьому місту. Списуються просто колосальні кошти. Просто колосальні кошти. Чому вони не йдуть на фронт? Таке враження, якщо так подивитися з точки зору влади, що владі не потрібна перемога. Їм дуже зручно, коли ми втрачаємо ще село, ще село. Вони тоді кажуть партнерам, дайте нам ще гроші, дайте нам ще того і сього. Вони це отримують і дуже, знаючи, як це робить, а під час війни це робиться дуже і дуже якісно, швидко, не підкопаєшся. Усушка, утрус, утруска, прильот, списання, розумієте? Що ж це відбувається? Що ми воюємо не з зовнішнім ворогом. Ми, ба- ми воюємо з ним, але ми не бачимо внутрішнього ворога, який просто бере і затримує цю перемогу, розумієте? Хлопці віддають і дівчата віддають життя за це, а перемога там нікому не потрібна. Який висновок? Ну давайте просто логіку включимо. Який висновок? Та висновок простий. Треба з цією владою щось робити. Ви спитаєте, як? Революція, взять вила, розвернуть армію? Ні. Ні, цього робити не можна. Це закінчиться погано. Революції, повстання, почнеться Махновщина, читайте історію з сімнадцятого по двадцять другий рік того сторіччя України. Але давити на владу, щоб вона ініціювала вибори і побачила, що вона насправді, яку вона підтримку має у населення, приєднуватися до політичних структур, сил, яким ви довіряєте, вивчати їх, цікавити громадськими організаціями і йти на вибори. І нехай вибори покажуть, кому народ довіряє. І я точно вам скажу, що нинішній владі дуже навряд. Хоча нехай це покажуть чесні вибори. Вони повинні бути. Що б там не казало, що під час війни вибори не проводяться, але нагадаю, що у нас війни немає, військовий стан. І легітимність нашого президента під великим питаннячком.
Думайте, люди, думайте. Бо якщо скласти два плюс два, виходить нуль. Нам нуль, а у когось одиниця і багато нулів. Та ладно б гроші, та хрен з ними, зажріться. Питання в тому, що реальні люди, реальні побратими гинуть, розумієте? Найкращі, самі вмотивовані, яким цю країну треба піднімати, розумієте? Було б, а їх немає вже. Хто її буде піднімати? Ті, хто в Польщу на клубніку поїхали. Розумієте? Думайте. Треба це ініціювати. Вибори повинні бути. І до влади повинні прийти ті люди, які реально ризикували своїм життям, втратили своє здоров'я і які готові приймати рішення не згідно свого гаманця, а згідно ті, ті, тої ідеї, за яку вони йшли в посадки штурмувати, розумієте? За кожен міліметр нашої землі боролись. Яка це буде політична сила, я не знаю. Але вона повинна сформуватися. Слідкуйте за новинами, цікавтеся, менше дивіться марафони, слухайте адекватних людей, які мають чітку життєву позицію, національну, які боліють за Україну і за українців. І робіть правильний вибір, не так, як це було в попередні роки. З вами був Страх Олександр, військовий лікар, який бачить вирішення нашої ситуації і в політичному ключі в тому числі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Разом до перемоги.
Поранені побратими Олександра схожої думки, втім закликають не розхитувати лодку. Все повинно відбутись мирно та законно, а Україною повинен керувати українець та патріот. На Банковій давно відбулось вбивство Конституцію, демократію застрелили. Залужний попереджав, що так буде, і не хотів бути причетним до зрадників. Вказував на це Зеленському, за що його і звільнили. Телеграм-канали пишуть, що один із радників Залужного, на жаль, таки помер від ран. Застрелили в Києві, ох і важкі часи насуваються. В той же час, я думаю, Залужний почне говорити одразу на Зеленського та Єрмака, пише Мирослав Логійко. Не треба робити фальш-старт, як Трамп зі своїм вухом. Трамп думав, що вже фінішна пряма і використав усю нітруху. І тут його на останньому повороті й обходять рокіровкою демократи своєю єдністю. Не повторюйте помилок російських піарників Трампа, демократи їх заздалегідь прочитали. В них суперкомп'ютер кращий, на більше кроків уперед рахує. З Залужним, я думаю, також на більше кроків уперед прораховано. Вважаю, на Червінському Залужному краще не зачіплятися. Звісно, справа Червінського дуже важлива, Її обов'язково треба вигравати. Але достатньо свідчень безпосередніх командирів і начальників Романа Червінського, які стверджують, що Червінський виконував їх накази. І ці накази були погоджені з усіма. Почекайте справу про зданий південь України, пише Логійко. Справа про здачу півдня відкрита, у ній можливі арешти, допити та переслідування генералів. Зеленський та Єрмак хочуть своє про відповідальність за здачу півдня покласти на військових та Залужного, пишуть в мережі. Залужного спробують звинуватити у непідриві мостів у Чонгарі, бі бі сі. Рано вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська швидко перебралися через перешийок з Кримом на материкову частину України. До півдня вони проїхали вглиб понад двісті кілометрів і вже були біля Антонівського мосту на підході до Херсона. А за кілька днів захопили територію більшу за Швейцарію. Джерела бі бі сі стверджують, що в рамках розслідування цієї справи слідчі приходили на бесіду до Валерія Залужного. За даними бі бі сі, процесуального статусу у цій справі в головнокомандувача ще немає, так само як не було офіційного виклику на допит. Втім, за інформацією бі бі сі, не виключено, що такий статус з'явиться згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій у вузьких політичних колах справу про окупацію півдня вже називають справою Залужного. Питання, хто здав південь України, за звільнення якого загинули і гинуть тисячі українських воїнів, продовжує висіти у повітрі і зменшувати довіру до влади. Ймовірне звільнення Залужного може стати черговим підтвердженням залякування Єрмаком Зеленського. Тільки так Єрмак може стимулювати його підписати звільнення, вкладаючи йому у вуха, що Залужний є суперником на президентських виборах, пише Дмитро Биков. Оскільки Зеленський не вміє думати стратегічно, то дійсно таке звільнення може створити саме політичного конкурента, генерала Залужного. І ще одне, якщо звільнення дійсно майорить перед українським суспільством, то варто констатувати, що О П не контролює самого Залужного, але активно хоче це робити і керувати війною. І скоріш за все, вже це робить через лояльного Сирського. Не хочеться вірити, але О П вже вніс розкол в керівництво Зе С У, щоб усунути Залужного і поставити лояльного Сирського. Це вплине на мотивацію воїнів та результати наступу більше, аніж відсутність високотехнологічної зброї. Якщо це і є мета О П, тоді це частина плану заморозки війни, причому на користь ворога. Поки ми йдемо по гіршому із можливих сценаріїв, що наближує нас саме до авторитаризму.
Та вірмо у поміч Божу. Борімося й поборемо, молімося і вимолимо.
Телеграм-канали пишуть, що генерал Залужний в Лондоні станом на чотирнадцяте вересня разом з британцями та американцями заморозив уже сотні рахунки корупціонерів. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що приватну розмову Залужного та Зеленського, утім не зовсім приватно, були присутні помічники. Генерал відповів Зеленському на один із закидонів Володимира: з часом так же само зі скандалами зніматимуть тебе, я за Україну, а ти. Крім того, Залужний відмовився від усіх посад у команді президента, які не носять військовий характер, що дуже вибісило Зеленського. Він пообіцяв Залужному вичистити весь генштаб від його команди. Залужний відповів: для тебе ж це буде гірше. Ти звільняєш людей, які два роки жили війною, поки ти писав відосики. Залужний пристане одразу на обидві позиції: ревізора за зброєю та грошима для України від С Ш А, також один із Командувачі військами НАТО. Ставки підвищилися одразу після цього. С Ш А заблокували декілька рахунків Єрмака та Зе офшори накривають, кисень перекривають збіг, пише політолог Небоженко. Практично одночасно у світі відбулися три події, які матимуть великі наслідки для України. Призначення президентом України Зеленського генерала Сирського головним головкомом В С У замість популярного генерала Залужного, якому вірили, інтерв'ю президента Росії Путіна американському консервативному журналісту Карлсону, затятому прихильнику Трампа, присвячена цій самій Україні, та відмова американських сенаторів виділити гроші Україні. Кожна з цих подій дозрівала давно, але сталася саме зараз. Практично все одночасно, але все, що стосується перспектив війни в Україні, це погана ознака для початку нового дві тисячі двадцять четвертого року. Зіновій Бібрецький пише наступне: всі ці фотки обнімашки за Залужного – це бздура. Згадайте, як Путін, його пропагандони і блазені п'ять років використовували фотки їх зустрічі з перемовин проти Порошенка. Ви що очікували, що вони битимуться? Це публічні люди на посадах, їм потрібно вміти тримати лице на офіційних заходах. І це стиль Залужного, він не опускатиметься до дитячої інфантильної поведінки, надути губки і стати в позу. Як і те, що сказав Порошенко, це звичайна дипломатія. Але є ще хуцпа за потів. Спочатку звільнити Залужного, а потім, щоб люди не обурювалися, що це помилка, нагородити героєм України і пофоткати. А зразу після цього зе-мародерна влада вкрала сторінку головнокомандувача Залужного і всіх підписників на Фейсбуці. Сторінка була створена Залужним тридцять першого липня двадцять першого року і мала шістсот двадцять одну тисячу підписників і була хронікою діяльності Залужного. Тепер все віддали Сирському. Сторінка у Вайбері Залужного сьогодні теж виявилася уже Сирського. Звільнили, нагородили, пофоткали і забрали трибуну у шістсот двадцять тисяч підписників. Не забувайте, що це все брудна гра дев'яносто п'яти квартальних піарників, яка ще тільки виходить на фінішну пряму, як і ті двадцятидоларова писанина позитивних, що заміна на Сирського – це не трагедія і не зрада, ага, як Таран, Хомчак, Баканов, Наумов і решта Татарових. Як і в дві тисячі дев'ятнадцятому році, можу сказати лише одне – думайте.
Батько наш Бандера, Україна мати, не дамо в кайдани волю закувати, звільнимо народи від ярма Росії. Слава нашим хлопці, слава Україні! Високо у небі гімн святий лунає, батько наш Бандера молитву читає, слава Україні лунає по світу, дух непереможний кличе нас до битви. Козаки, герої славні, гайдамаки, воїни, петлюри, січові солдати всі за рідну землю боролись до скону, щоб у нас не було ворогів ніколи.
Батько наш Бандера, Україна мати, не дамо в кайдани волю закувати, звільнимо народи від ярма Росії, слава наша, хлопці, повік не загине. Батько наш Бандера, Україна мати, не дамо в кайдани волю закувати, звільнимо народи від ярма Росії, слава наша, хлопці, слава Україні. Звільнимо в країні усі землі наші, і не буде в хаті ворогів проклятих, житиме держава, ми щасливі буде, але ваші звірства повік не забудем. В боротьбі підняли червону калину, не дамо зламати неньку Україну. У війні родились полум'я герої, доньки і сини незламного народу. Батько наш Бандера, Україна мати, не дамо в кайдани волю закувати, звільнимо народи від ярма Росії, слава наша, хлопці, повік не загине.
Тож за всі наміри святі долучаємо наші молитви особливо до служби Ге Ка Це Те Це У і кажемо щиро ми: Прийди, Христе, прийди, скоріше Україну спаси. Поверни сонячно воскресними і Тараса Шевченка, і Степана Бандери та інших сонячно воскреслих, найкращих, найпотрібніших героїв, друзів УПА Зе Се У. Дай, щоб скоріше була наша перемога цієї осені на многе благе літа.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, І святеє Воскресіння Твоє славимо.
Дякую вам, дорогі знані, незнані, брати і сестри у Христі, за перегляд відео, за лайки, вподобайки, за все добре, що ви зробили і зробите. Щасливо, з Богом і Богородицею, разом переможемо!
Я співаю, твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України я щасливу долю.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.